Найкраще після допомоги, коли ти отримуєш повідомлення типу: "Жека, ми твій гражданський цивільний дрон переробили під дрон камікадзе і завалили ним російську Р Л С".
Коли брат його дружини пішов на фронт, він спрямував свій бізнес на допомогу війську. Брат загинув, але Євген не припиняє підтримувати його побратимів. Із двадцять четвертого лютого він передав бригаді «Холодний Яр» броню, дрони та автівки на чотири мільйони гривень. Євген Довгун – співзасновник скляного виробництва «ОКМЕ», і його мрією було склити VIP-котеджі. Разом з другом Євген почав розвивати підприємство незадовго до повномасштабної війни. ОКМЕ зайнялися виробництвом скляних фасадних систем та їх встановленням. Євген встиг попрацювати всього кілька місяців, далі почалося повномасштабне вторгнення.
Ми всі зібрались у батьківській хаті, та було таке почуття, що ніхто навіть присісти не міг. А так як батьківська хата знаходиться недалеко від аеропорту, то ми навіть бачили своїми очима перші декілька прильотів.
Оговтавшись, Євген вирішив переобладнати цех під гуманітарний хаб. Перші посилки на фронт були для брата дружини Віталія, який служив у бригаді «Холодний Яр». У вересні минулого року він загинув, але його побратими продовжують боротьбу.
Після того, як ми передали перший автомобіль, почалося і все інше. Це і каски, і приціли, автівки, турнікети і все-все інше.
Євген з командою облаштували для холодноярівців кабінет стоматолога прямо на нулі, а влітку долучилися до ще однієї надважливої справи. У дві тисячі двадцять другому році на День Незалежності окупанти обстріляли залізничну станцію в селищі Чаплине. Тоді ракетним ударом росіяни вбили двадцять п'ять людей та пошкодили тридцять два будинки. Про масштаби трагедії Євген дізнався з перших вуст від друга, який мешкав у Чаплиному. Частину будинків взялися відновлювати Укрзалізниця, а Євген взяв на себе ще дві хатини.
В одному відновлювали дах та вікна, а в іншому, де проживала бабуся з малими дітьми, повилітали вікна. Ми все відновили на протязі тижня.
Потроху Євген крокує і до своєї цивільної мети. Він вже засклив кілька котеджів.
Ми нещодавно закінчили декілька об'єктів в Дніпропетровській області, наче небагато, але на даний час цього достатньо, щоб зберегти робочі місця та зберегти нашу команду.
ОКМЕ продовжує допомагати армії, двадцять відсотків доходів перераховує на потреби Холодного Яру.
Шановний Довгун Євген Юрійович, висловлюємо велику вам подяку. Дякуємо вам за технічну підтримку нашого підрозділу.
Усе це запалює Євгена працювати далі та рухатись до своєї наступної мети.
Хочеться прийняти участь у відновленні нашої країни після нашої перемоги.